Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розберу четвертий сезон серіалу від Netflix «Сексуальна освіта». З вами Кіноблок, поїхали! Для початку, про що весь серіал? «Сексуальна освіта» – британський комедійно-драматичний телесеріал, що розповідає про проблеми учнів середньої школи англійського містечка Мурдейл. Перший сезон серіалу, що складався з 8 серій, був представлений компанією Netflix 11 січня 2019 року. Перший сезон отримав високий рейтинг користувачів на сайті Rotten Tomatoes. За версією критиків BBC, входить до 15 найкращих нових серіалів Netflix, HBO та Apple TV 2020 року. На початку липня 2023 року було анонсовано четвертий та завершальний сезон серіалу, який вийшов на Netflix 21 вересня 2023 року. Головним героєм є сором'язливий і замкнутий старшокласник Отіс Мілберн. Він прекрасно знає, що багато хто з його однолітків вже не з чуток знає, що таке секс, в той час, як сам він навіть не сподівається зацікавити когось з дівчат. Зате в теорії Отіс знає про секс набагато більше всіх своїх однокласників, і все це завдяки власній матері. Джин Мілберн є дипломованим сексопатологом, а оскільки вона вважає, що сексуальна свобода допоможе позбутися від будь-якої проблеми, то не дивно, що у Отіса на цю тему є найглибші пізнання. Хлопець навіть не припускав, що завдяки своїм знанням про секс він може почати в школі досить незвичний бізнес.
Схоже, в кампусі є ще один секс-терапевт.
Отісе.
Я дивлюсь цей серіал з самого початку, особливо він був популярний в період пандемії корони, і тому завершення серіалу, а саме четвертий сезон, я дуже чекав. Але якось були певні причини, які не дозволили мені подивитись його відразу після виходу. Та це ж серіал на стрімінгу, не кінотеатральний проект, тож і огляд з запізненням. Ну і давайте нарешті детальніше. Ну і насправді я ще не говорив про цей серіал на своєму каналі, і тому мені здається, що потрібно про нього розказати з першого сезону. Та й в загальному я розкажу про весь серіал без спойлерів, а потім буде окремий блочок, де я розберу саме моменти четвертого сезону, які викликали в мене питання. Отож, поїхали. Основне, мені здається, що потрібно зазначити, так це те, що цей проект все ж таки не для всіх. І чому він мені в певній мірі зайшов, так це те, що я уловив жанр. Це сатирично-соціальна драма. І мені в цьому плані дуже подобається, як персонажі саме ці моменти проговарюють відкрито. Наприклад, коли в другому сезоні вони ставили виставу з відвертими елементами, Джексон прямо на сцені сказав, що це ж сатира. І тут він сказав не про виставу, а про серіал. Бо багато хто його сприймає в лоб, не розуміють карикатурні елементи, а тут дуже багато карикатури, починаючи з сюжетних елементів, закінчуючи персонажами. І в четвертому сезоні була схожа ситуація з директором радіо, яка говорила, що оці сексуальні елементи – це лише замануха для слухачів, глядачів, а за цим стоять дуже глибокі теми. І це максимально точно характеризує серіал. Бо якщо говорити за теми, то серіал з першого сезону в своєрідній манері розповідає про сексуальне виховання, а якщо детальніше, то про сексуальну ідентичність, гіперсексуальність, мимовільну стриманість, мастурбацію, любовну сором'язливість, підліткову вагітність, ризиковану сексуальну поведінку. Але в четвертому сезоні він заглибився в більш соціальні теми, як, наприклад, соціалізація людей в новому суспільстві, розвиток технологій, сприйняття смерті, відношення батьків і дітей, жінки та чоловіка, прийняття і пропрацювання різних видів травм, булінг і ще дійсно багато чого. В цьому плані я його порівняв би з серіалом Тед Лассо, бо наповнення темами дуже схоже. І що в тому серіалі, що в цьому все зводиться до того, що про всі проблеми треба говорити, не замикатись, звичайно, краще з психологами, але й просто близьким людям не завадить. Також зачепили сцени, як мама Отіса, Джин, приймала народження дитини, як в неї через це валилось все з рук, але вона вважала, що все під контролем. Що мені в цьому серіалі не подобається, так це те, як творці намагаються подавати деякі моменти як відверту пропаганду тих чи інших стосунків. Можливо, мене захейтять за цю думку, але я вважаю, що деякі речі, які були показані в серіалі, не потрібно приймати, а потрібно лікувати. Якщо говорити за відвертість, то моментами деякі моменти дуже відкриті і вульгарні, що мені не сильно сподобались, дивлячись, яку вікову категорію ставив серіал. Але ми ж говоримо і про завершення серіалу. І от саме воно вийшло трохи корявим. Детальніше розкажу в блоці зі спойлерами. Тут скажу, що фінал вийшов відносно відкритий і не було завершено декілька сюжетних ліній. А що вже говорити про сценарій і персонажів з третього сезону, бо про деяких тупо забули, а в четвертому ввели дуже велику кількість непотрібних персонажів, сюжетні гілки яких ідуть по колу. Отож, якщо говорити саме за сюжетну структуру в четвертому сезоні, то він змінив вектор. І я не сказав би, що це погано. Далі підуть спойлери до четвертого сезону, тож якщо ви ще не дивились, переключайтесь до наступного пункту по таймкодам. Перше, про що мені хотілося би сказати, дуже дивна лінія з хлопцем, який закохався у Вів'єн, Потім почав її аб'юзити. Вона взялась ні звідки і так же і завершилась. Ця лінія була дуже слащавою, почалась дуже легко і підозріло, і в якийсь момент мені здалося, що вони будуть юзати одвічний штамп кінематографа, що він з кимось заклався. Ні, вони взагалі турнули цю лінію в іншу сторону, що було досить несподівано, але не зовсім логічно. Друга лінія, яка мене дуже бентежила і врешті-решт я не зміг її сприйняти, це лінія Еріка і жінки Бога. Типу початок ще ок, що його перестріли, завели на роздачу їжі, потім, коли це йому приснилось, це ще сприймалось. Але коли метафізичний персонаж починає напряму взаємодіяти з фізичним персонажем, мимоволі виникають питання до логіки. Зрозуміло, яку думку говорять творці. До речі, це мені також не сильно сподобалось, коли надзавдання проговарюються повністю і серіал ніби вважає глядачів тупими. Так от, коли Бог краде в Еріка телефон, як це пояснити? Типу, що йому привиділось, чи він просто побіг, чи як? Просто з логічної сторони. І це дуже вибило. Якщо говорити за фінал основної лінії Отіса і Мейв, це по факту показана ситуація, коли в тебе є шкільна любов, і звичайно бувають випадки, коли люди прямо зі школи зустрічаються, але зазвичай, особливо коли люди роз'їжджаються по різним містам, вони зустрічають інших людей, в них стають різні інтереси і так далі, і союз, який утворився, розпадається. Сказав ніби про совок. Союз, який утворився, розпадається. І не потрібно забувати, що попереду все життя, і рухатись далі. Звичайно, актори вимахали за період зйомок, і тому в четвертому сезоні вони якісь вже дяді і тьоті. І якщо брати до уваги певний абсурдницький стиль і те, що актори підібрані строго по типажам, то я нікого не виділяв би. Але мені просто не подобається, як грають деякі актори. Патриція Елісон, яка виконувала роль Оли в третьому сезоні, Дуа Салех, який грав Кела, і ще певна кількість акторів другого плану з четвертого сезону. І не подумайте, це не через якісь мої упередження, а просто через те, що вони грають дуже фальшиво, і, можливо, теми, які вони доносять, не так стріляють, якби це було, виконували б ці ролі актори кращого рівня. А щодо основних, Шуті Гатва, який виконує роль Еріка, грає по прописаності карикатурності образа, але він намагається додавати до персонажа дуже цікавих акторських штрихів. Але йо-моє, йому уже 31 рік, а його кар'єра тільки починається. Тож я можу побажати йому тільки удачі. Емма Маккей, яка грає Мейв, уже по факту зірка. Майже близнючка Марго Роббі встигла знятися в таких великих проєктах, як «Смерть на Нілі» та «Барбі». Я не хочу говорити за те, наскільки точно вона працює і не фальшивить. Просто скажу, що деякі сцени у її виконанні і створюють ту драму, яка цьому проєкту не вистачала. Ну і головний герой Ейса Батеррфілд, який грає роль Отіса. Він не герой. В серіалі, в принципі, нема типажів героя. Це дуже характерний актор, в якого є і харизма, і задатки для майбутніх ролей. Ще я виділив би Міммі Кінні, яка грає Рубі, бо те, наскільки вона грає різноманітно, для мене робить її найкращою актрисою і персонажем у всьому серіалі. Тут я скажу максимально коротко. Великий набір режисерських прийомів і ходів, дуже велика кількість в четвертому сезоні різноманітних локацій, костюмів, діджиталізація точно проходить успішно. Плюс підтримується реалізм світу до повномасштабного вторгнення. У мене нема до атмосферної складової жодних зауважень. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 8, атмосфера 10. Загальний бал 9 з 10. Мені цей серіал дуже подобається. Так, можливо, четвертий сезон і не зовсім закрив історію, він залишається відкритим до майбутніх спін-оффів, але я все одно рекомендую його до перегляду. Але оцінюйте жанр. Якщо він вам не подобається, ви не розумієте цей стиль абсурду, серіал точно не для вас. Але от я тепер хочу передивитись його з самого початку. Тож дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на соцмережі та на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!